Путініст пригрозив НАТО ядерним ударом. Соратник російського диктатора, лідер партії «Справедлива Росія» Сергій Миронов пригрозив німецьким журналістам використанням ядерної зброї. Такою була його реакція на статтю видання «Білд». У матеріалі журналісти повідомили, що один зі сценаріїв Збройних сил Німеччини «Бундесвер» передбачає можливий воєнний конфлікт Р Ф та країн Балтії. Згодом Миронов надіслав листа з погрозами одному з авторів статті. Повідомлення він назвав Калінінградська область як червона кнопка у протистоянні Росії та НАТО. У листі Путіна йдеться про те, що будь-яка спроба блокувати чи навіть атакувати Калінінградську область неминуче призведе до військового зіткнення з Росією.
Ця спекуляція, звісно, абсурдна та провокаційна. Її єдина мета – посіяти ще більшу паніку серед європейців, посилити антиросійську істерію та придушити голоси тих, хто вимагає припинення підтримки неонацистів в Україні і переходу до розумного діалогу з Росією. Варте уваги, якого значення надають Калінінградській області автори таких провокацій. Росія на карті Європи справді діє їм на нерви.
Окрім того, у своєму листі Сергій Миронов чітко наголосив, що, будучи ядерною державою, Росія використовуватиме всі доступні сили та засоби для захисту своєї території. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.
Україна стане першим полігоном для вироблення ядерної зброї Російської Федерації, якщо вона стане членом НАТО. Куди ж ми премося тоді? Треба їхати до Москви і домовлятися, щоб вижити.
Все йде до того, що сюди прийдуть, до Львова.
Питання, на мою думку, власне, довіри суспільства до влади зараз дуже і дуже важливо.
Ми цю війну не починали, але ми її повинні закінчити і ми повинні перемогти.
Це ті теми, з якими ми живемо впродовж тижня. Тут збираємося, аби їх обговорити.
Це був проект «Говорить Великий Львів», найбільший дискусійний майданчик нашої держави просто зараз.